Добрий день! Вітаю усіх на уроці української мови. Тема нашого уроку – написання слів іншомовного походження, правило дев'ятки. Мета уроку – поглибити та систематизувати знання учнів про написання слів іншомовного походження, формувати вміння розпізнавати орфограму й обґрунтовувати її за допомогою правила, розвивати чуття слова, логічне й творче мислення, словниковий запас, усне й писемне мовлення, пам'ять, виховувати почуття патріотизму та полікультурності. Слова іншомовного походження є одним із шляхів збагачення лексичного складу кожної мови. В українській мові, за підрахунками лінгвістів, чужомовні слова становлять приблизно десять відсотків. Наша мова підпорядковує запозичення своїм фонетичним та граматичним законам, часто виробляє до них синоніми з власного лексичного матеріалу. Порівняйте алфавіт – абетка, пейзаж – краєвид, фон – тло. І не боїться втратити оригінальності та неповторності від уживання певної кількості чужих слів. Стосовно правопису, то потрібно знати правила, за якими запозичення адаптовуються в українській мові. Зверніть увагу на деякі найголовніші моменти. Букву «и» в словах іншомовного походження пишемо у загальних назвах після Д, Т, З, С, Ц, Ж, Ч, Ш, Р перед буквою на позначення приголосного, крім Й. Наприклад, диплом, сигнал, циркуль, чипси, шифр. Це так зване правило дев'ятки. Букву «и» в загальних назвах пишемо після дев'яти вказаних літер. Існує мнемонічне речення для полегшення запам'ятовування правила дев'ятки. Де ти з'їси цю чашу жиру? Букву «и» пишемо у географічних назвах, які закінчуються на «ика», «ида» – Мексика, Корсика, Атлантида. Після літер, що позначають шиплячі – Вашингтон, Алжир, Чикаго. У географічних назвах із звукосполученнями «ри» – Рим, Париж, Крит.
В окремих словах, згідно з традиційною вимовою, Ватикан, Бразилія, Аргентина, Братислава. У деяких словах іншомовного походження, давно засвоєних українською мовою, після літер, що не належать до правила дев'ятки, відповідно до вимови пишемо літеру «и». Наприклад, графин, лиман, спирт, химера, кипарис, миля. З «и» пишемо також слова церковного вжитку: диякон, єпископ, мирта, християнство тощо. Букву «і» у словах іншомовного походження пишемо на початку слова у загальних і власних назвах, наприклад, ідея, інститут, Іспанія, Індія. Перед буквами на позначення голосних звуків та «й», наприклад, геніальний, фіалка, аудієнція. У кінці невідмінюваних слів після приголосних, наприклад, таксі, мерсі, поні. Після літер, що не входять до правила дев'ятки, перед буквами на позначення приголосних звуків, наприклад, бізнес, академія, хімія, література. У власних назвах після букв на позначення приголосних звуків, крім шиплячих – Лісабон, Міссісіпі, Капрі, Поті. Букву «Й» у словах іншомовного походження пишемо після літер, що позначають голосні звуки, наприклад, наївний, руїна, прозаїк. Але в складних словах, де перша частина закінчується на голосний, на початку другої пишемо «і», наприклад, староіндійський. Подвоєні літери в словах іншомовного походження. Зауважте, у загальних назвах іншомовного походження приголосні не подвоюються. Наприклад, бароко, група, піца, маса. Подвоєння відбувається лише в окремих загальних назвах, які треба запам'ятати. Алло, аннали, біль, бонна, брутто, булла, ванна, вілла, гамма, дура, канна, мадонна, манна, міра, моко, мула, пенні, панна, панно, тонна. Подвоєні літери пишемо у власних назвах і словах, похідних від них. Наприклад, Голландія, Марокко, Шилер, Руссо. Подвоєні літери пишемо за збігу однакових приголосних на межі префікса й кореня, коли в мові вживаємо непрефіксальне слово. Ірреальний, бо є реальний, імміграція є міграція, ірраціональний є раціональний. Знак м'якшення у словах іншомовного походження пишемо Після букв, що позначають м'які приголосні звуки Д, Т, З, С, Л, Н, перед Я, Ю, Є, Й, Й, О. Наприклад, конферансьє, більярд, мільярд, бульйон. Після Л перед наступним приголосним, відповідно до вимови. Фільм, Нельсон, альбом. Але слово залп, знак м'якшення в ньому ми не пишемо. У кінці слів після букви Л, відповідно до м'якої вимови приголосного. Магістраль, автомобіль, стиль. Але слова метал, бал пишемо без знака м'якшення. Знак м'якшення не пишемо перед я, ю, якщо вони пом'якшують попередній приголосний і позначають звуки а, у. Наприклад, маляр, малярія, нюанс. Апостроф у словах іншомовного походження ставимо перед я, ю, є, ї. Після букв, що позначають губні приголосні б, п, в, м, ф, шиплячі ж, ч, ш, задньоязикові г, к, х та після р. Наприклад, інтерв'ю, прем'єра, Х'юстон, руж'є. Апостроф ставимо після префікса, що закінчується буквою на позначення приголосного звука. Наприклад, суб'єкт, ін'єкція, ад'ютант. Апостроф у словах іншомовного походження не ставимо після губних б, п, в, м, ф, шиплячих ж, ч, ш, задньоязикових г, к, х та після р, якщо букви я, ю, є позначають м'якість попереднього приголосного, наприклад, бюро, бюджет, пюре, бязь, фюзеляж, репін, гуго. Апостроф не ставимо перед й, о. Серйозний курйоз. А зараз будемо виконувати тренувальні вправи. Вправа перша. Слова запишіть у три колонки. У першу зі вставленим знаком м'якшення, у другу зі вставленим апострофом, у третю без знака м'якшення та апострофа. Це вправа з ключем. З других букв слів першої колонки повинні скластися два вис... слова з вислову Вадима Крищенка. Хто ми в світі без. Слів у другій і третій колонках має бути порівну. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте вправу.
Перевірте себе. Отже, у вас повинен був вийти вислів Вадима Крищенка «Хто ми в світі без рідного слова». Вправа друга. Уставте в словах пропущені літери «и» або «і». Випишіть слова з буквою «и». Це теж вправа з ключем. З перших букв виписаних слів складіть ім'я та прізвище поета, якому належить вислів. Як в нації вождя нема, тоді вожді її поети. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте вправу. Перевірте себе. Отже, ви мали виписати такі слова: єпископ, вакцина, генетика, емансипація, нумізматика, маркетинг, антипод, лимон, абориген, нарцис, юрисдикція, кастинг. Прізвище ім'я поета Євген Маланюк. Вправа третя. Випишіть слова, де не відбувається подвоєння. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте вправу. Перевірте себе. Отже, слова, які ви мали виписати: лібретто, ілюзія, новела, анотація, коректор, окупація, спагеті, тераса, еміграція, номінація, колекція, оперета. А зараз поставте відео на паузу і виконайте тестові завдання. Перевірте себе. один А, два В, три А, чотири Г, п'ять Г, шість В. Домашнє завдання пропоную виконати за підручником Олександра Авраменка «Українська мова, десятий клас». Опрацюйте, будь ласка, параграф сорок другий, виконайте вправу сьому, сторінка сто тридцять один. Бажаю успіхів!